І всім привіт! З вами АМОН. Я знімаю відео флеш-гру Kingdom Rush Frontiers. Ну, попробуємо. Я проходив Kingdom Rush першу, це якась нова. Попробуємо нову гру. Ну, попробуємо на початківця. Що ж, значить, починаємо. Да, історія, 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 мені не цікаво. Я знаю, я знаю, я знаю, Тімфо. Поставимо цих бойовиків тут поставимо теж. І тут теж. Тут поставимо стріли. Ну що ж. Го. Як то кажуть. Пробуємо, попробуємо. От, ні, давайте цих поставимо кудись сюди поближче. Гра прикольна. Це я вам чесно кажу. Ну, може, я, в принципі, і буду казати чесно. Я тут нічого не брешу. Ну, давай. Окей. Давай, починай. Туди поставимо ще одну таку. Мені ж подобаються іменно ці солдати більше, а не лучники. Саме більше мені подобаються це бомби. Та якби оці бомби, вони <laughs> мене дуже прикалують. І в цій версії вроді є якісь пасхалки, дивіться, пес мертвий. Тут пасхалка, яка тут пасхалка? Це цього я не ставив, бачите, це якісь. Не на всіх, не є так, що на всіх-всіх пасхалки рівнях. На наступному рівні, я знаю, буде якась пасхалка. Ну, тут я щось не бачу пасхалок. Так клікну, господи, окей. Що тут на цьому рівні пасхалок нема. Або може я не знаю. Хто знає, пишіть в коментарях. Хто знає гру, пишіть в коментарях, ставте лайки. Не забувайте ставити лайки. Так, о, багато, багато. Так, поставимо селянів.
Але на таку реакцію хлопця дівчина не очікувала.
Па-пара-па-па-па-па. Що так довго виходять відео? Ну, не знаю, в мене не завжди є моменти, то там завжди телевізор працює, то все, в мене зараз телевізор працює, але в мене так якби то батьки завжди прийдуть, будуть мішати. Ну, от я буду знімати тоді, коли гарний момент. Це я буду знімати якісь проходження, ну, на компі. А так, відео я ще буду знімати, як ви знаєте, буду десь на вулиці або щось таке, обзори буду знімати. Через телефон, то мені нічого такого складного не треба.
Ну і ще. І попрошу Святослав Channel, ой, уже Crazy Feeling. Підписуйтесь на його канал, підписуйтесь на канал Містер Рондома і Дарт Края. І ссылки до каналів я вам дам в описанні. І ще одна просьба Святику, не знімай відео на моєму каналі більше. Будь ласка, прошу. І цей. Ну, що ж, знаємо. Граємо ще розберемося. А, і щодо каналу, я тепер. Так, тепер я буду знімати вже частіше, ніж було, бо я завжди кажу частіше і фіг з того. Я постараюся. Чесно, я постараюсь. Ну, в принципі, скоро школа, так буду приходити, може, буду знімати, може, буду гуляти, може, коли буду гуляти, тоді і буду знімати.
Чи можливо створити родину?
Я знаю, що таке вогонь цей. Так, ти чо борзий такий, га?
Або хоча б народити для себе.
Що ж, це у нас послідня волна. Як то кажуть, волна, да. <laughs> І тако, давайте фігарнемо сюди, бабах. Нахер. Я вибачаюсь за мати і такі погані слова на каналі. Ну як, нахер. Да, це погане слово, до речі.
Не маючи ані чоловіка, ані дітей,
Ну що ж, блін, тут всюди мертві пси. Вони мене пугають. Ёлки-палки, давай, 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 грузись. Бляха. О, добре, що там лучник був. Тихо, тихо, давай, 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 давай. І... Єс! Фух. Блін, я щось туди не додумався, не поставив ніц. А, зайшов уже. Ну. Так, це що за дядя? Слышь, дядя. Мухахахахахаха. Муахаха, чи як він там написав? Муахаха, вроде так. Вау, забарикадірував наших. І що ж, це була перша серія. І всі підписуйтеся на канал, ставте лайки. Розказуйте друзям про канал. Підписуйтесь на канали моїх друзів, таких як Crazy Feeling, Містер Рондом і Dark Cry. Так. Dark Cry, новий канал. Він відео скоро перше випустить. Він ще новічок у Ютубі. Але я знаю, він сам чувак кльовий, у нього відео будуть офігенні. Так що Всіх ставте лайки, як я вже кажу раз. Ну добре, з вами був АМОН. Пока. Може, що там. <laughs> Чао.